Голова Паланської громади Руслан Яремчук вручив родині загиблого воїна Миколи Рибака відзнаку за заслуги перед Уманщиною.
Пані Оля, це нагорода за заслуги перед Уманщиною вручалась всім військовослужбовцям, які боронили Уманщину, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Ми, щоб не відходити від цієї традиції, просимо районну раду завжди з клопотанням, щоб ці нагороди отримали вже поділений район на громади. І Микола, якого я в дитинстві знав, бо пересікалися ми з ним тільки в дитинстві, в дійсності для нас зробив багато, і ми зараз завдячуємо йому тим, що ми є. І маємо як суспільство бути взаємовідповідальними перед його донькою, дружиною, батьками за його подвиг. Будь ласка.
Дякую. Звичайно, краще б він би отримав її сам такі нагороди. Він віддав своє життя, яке дійсно цінне. Нема нічого ціннішого в людини. Раді заради всіх нас. Я дуже вам вдячна, що ви так вшановуєте пам'ять мого чоловіка.
Це
І для нас це дуже цінно. Я обов'язково збережу і передам донечці як світлий спомин про тата.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Микола Миколайович вивіз родину за кордон та вже двадцять п'ятого був у військкоматі, брав участь у обороні Костянтинівки, Опитного, Івангорода, Бахмута, нагороджений Сталевим хрестом. Загинув шостого лютого дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Без батька залишилась донечка Софійка, їй ще немає року.